Українчик на дроті із Каліфорнії. Звати мене Володя Фурман. Ну що, вітаю, любі мої українчики, де би не були. Особливо, якщо ви вже впоралися із задачею на шляху до кращого життя. Ну, а тим, котрим це м, тільки має бути виконано, чи тими, котрими це має бути виконано, ну, це відео може бути для вас корисне. Поговоримо тут про молдавський кордон. Молдавський кордон, він теж доволі довгий. Країна Молдова, вона невеличка, але кордону із нею вистачає. І він теж дуже різний. Там, правда, боліт нема, так як з Білоруссю, але там є інші пригоди. Там є е, рови. Викопали рови в цьому році. Їх в минулому році, в позаминулому почали рити. Але в цьому році їх почали рити також і в Чернівецькій області, там за Дністровським водосховищем. І це подекуди є великою проблемою, тому що е, свіжий рів, е, він е, має вертикальні там стінки, і вони, і вони так нормально заморочуються зараз із, е, із тим ровом. Він там чотири метри шириною, чотири метри глибиною, і з нього можна вибратися, якщо там залишаються якісь коління, коріння, які там стирчать, літаки влітають. Сховаюся за цим автомобільчиком. Ага. Якщо немає за що вхопитися, то самостійно звідти вибратися задача складна. Там можна сотні метрів по тому рову бігти і пробувати то зробити. І, ну, і подекуди це є провалом, тому що тебе ловлять там, тебе помічають і ловлять. А тому, якщо ви знаєте, що там є рів, то краще туди йти вдвох. Або якось з якимось планом, як то ви маєте долати той рів. Або принаймні не застрибувати туди, коли не бачите, як ви з іншого боку вилізете на емоціях. Ось так. Тобто в Чернівецькій області, там, де є шматки лісу, там повиривали. Той от є ліси із складною конфігурацією, де там просто периметр такий, що виступає в Молдову, вертається назад, то там вони ще не нарили, бо там якось багато копати. То вони розкопали в інших місцях, де лінії відносно прямі. Ну і вони продовжують це робити.
Тобто ніхто не збирається е, зупиняти там мобілізацію і ніхто не збирається перешкоджати потоку українців з України. Українців виходить не так вже й багато, там кілька десятків тисяч в рік, там щось тридцять тисяч в рік, що складає там якусь, якісь відсотки від загальної кількості населення. Такими темпами мобілізаційного ресурсу буде вистачати ще надовго. На довгі, на, на десятиліття ведення такої війни, якою вона там зараз є. Кордон із Придністров'ям, він теж там рів перерили першим. Вони там спочатку боялися, що із Придністров'я буде також напад, як то з Білорусі було. А потім просто побачили, що це треба зробити, щоб спростити собі задачу відловлення втікачів. І е, на Придністров'я виходять ті, котрі йдуть по одному, навіть ті, котрі спонтанно то планують, котрі там доїжджають спонтанно, і котрі е, просто подивились на карті, де там є якийсь шматок е, рельєфу, який, на їхню думку, їм підходить. І отак спонтанно, без якоїсь там особливої підготовки і оснащення, вони то роблять. На, навесні і взимку, коли була рілля, коли було мокре то все, там підступи до кордонів, то там була проблема, що люди навіть ті, котрі військові, ті, котрі пішли в С З Ч, вони не стягували то йти, виходили просто на дорогу, де там хвилин десять пішки і попадалися. Тому ніяких доріг, ніяких там фотопасток немає в якихось лісах, і тим більше в ярах. В минулому році багато народу лякалося через світлячки, тому що світлячки то таке явище рідкісне і воно триває протягом якогось серпня місяця, там кінця липня, початку серпня, може ще вересня, якщо теплий. І е, люди бачать те, що хочуть побачити, не те, що сподіваються. І коли ними керує страх, то вони сприймають світлячків за якісь там електронні фотопастки. Чи якісь датчики руху. Бо як він починає рухатися, так вони відразу починають засвічуватися. Ось так. Тому нічого там такого немає. Дронами вони теж як літають, то літають не, не тому, не, не сподіваючись, щоб когось побачити. Просто е, пролітають.
Щоб створити видимість їхньої присутності, щоб сполохати. На молдавському напрямку ніби вони не стріляють, так, щоб лякати людей. Бо вони це роблять там десь понад Тисою і е, десь на, десь в білоруському напрямку теж їм там буває в голову приходить десь там стріляти, наче вони намагаються в когось влучити, щось таке. Тому сильно за дрони переживати теж не треба. Як показує досвід попередніх років, якщо людина ховається під, під якимось деревом і не, ру, не рухається, то шансів знайти дроном, ну, немає. Там ті дронщики, вони не такі знавці того всього ландшафту і рельєфу, щоб вони на, на, на своєму досвіді розрізняли різницю в картинці. Ну і також сильно залежить від того, від кутів освітлення. Тобто люди, які ховалися там, були, ну, були помічені там дроном, бо дрон їх не ловив. Дрон просто пролітав там вранці, бо вони там зміну, наприклад, передавали. І, ну, звичайно, там якусь фігуру, фігуру в повний зріст, яка рухається, побачити можна було. А потім, як ця фігура десь забігла, сховалася, то неясно, куди він дівся, так що вони його могли і по півдня шукати. Але знали, що він нікуди звідти не дівся, бо вони очепили той район. У них там була одна зміна, і ще друга прийшла, і перша зміна, вона нікуди не ділася, не, не відпустили її, вони там зробили, очепили і намагалися там знайти його. І знайти вдалося тільки, коли вони собаку привели. Коли вони привели кінолога із собакою, десь там під, чи не під обід, а після обіду вони то зробили. Там пес набігався, то він його внюхав. А так то вони проходили там безліч разів попри нього, і ніхто там нічого не бачив. Ну, це складно бачити, коли людина там в якомусь камуфляжі і не рухається. Та навіть якщо не в камуфляжі, просто в якомусь темному одязі. Там треба просто ланцюжком плече в плече йти, і тоді можна його знайти. Таке от Дністер, через Дністер пливуть хлопці, кому вдається, кому не вдається. Доїжджають близько, доїжджають там чуть не в самі ті, ті села на, на, на березі того Дністра. Особливо успішні ті, котрі десь якимись ярками йдуть в напрямку Пе Ем Ер.
Там є ділянки, де починається П М Р, і місцями там є просто, ну, як подивитись на карті, там поля-поля, а поміж полів якісь там шматки лісків. То ті, то не просто ліски, то й яри, бо вони би ті ліси зрубали і засіяли би рівне поле. А так як там перекосяк такий, що туди можна, ну, якщо вночі йти, то туди можна просто скотитися, звалитися і вже звідти не вилізти. Там можна руки, ноги поламати і там і залишитися. І тому е, ці ділянки, вони потенційно цікаві, але не, не, ну, хіба в ясну місячну ніч там можна йти. І то будеш кожного свого кроку боятися, бо там дуже багато сухого ріща і сухого листя. Тому доцільно рухатись по одному. Ну, тобто П М Р – це куди не треба збиратися групками. Ну і Молдова загалом. Там не треба збиратися групками, це не гірська тема. Єдина проблемка, що рів долати буде складно одному. Треба вибрати місце, де якісь корінняки стирчать, щоб за них можна було вхопитися. Можливо, можна якоюсь садовою лопаткою викопати собі сходи, щоб піднятися по тій вертикальній стіні. Але це теж треба мати стресостійкість, щоб там рити той вертикальний схил, робити заглиблене під руки і під ноги в шахматному порядку, щоб могти, ну, і одною рукою триматися, другою там дзьобати той ґрунт на достатню глибину, щоб він не обвалювався під е, тілом, під вагою тіла. Таке от. Можливо, доцільно якусь, якусь мотузок з собою взяти з якоюсь кішкою, але це ж треба щось приблизно таке вміти робити. Треба з таким потренуватися, десь вилазити. Ну і треба, якщо його закидати, то закидати десь теж, щоб воно могло зачепитись за якісь кущі. Можливо, і не треба великої, просто така, яка би зачепилася за якісь там кущі по той бік рову. Ну, такого ще ніхто не робив, ніхто про таке не розповідав. Звичайно, впоруються або так, або не впоруються, або їх там ловлять. Тому Молдова, вона якась така. Про Одеську область, туди, про Вінницька область більш-менш покрита частими виходами, а туди нижче в Одеську область, то там не так часто це відбувається. Видно, люди, які туди йдуть, вони не діляться зі мною, вони не попадають в моє охоплення.
Ну, так, так що це, це буває інколи. От, наприклад, був один хлопець, який десь місяць назад то зробив. Він, до речі, єдиний, котрий втік десь у Львові з Т Ц К. Їх там наловили там зо два десятки. І всі сиділи просто на сраці рівно, не рипались нікуди, тільки він один. Там намагався повідкривати ті вікна в підвалі, йому зрештою вдалося. І допомагати йому ніхто там не рвався. Лише одного там вдалося вмовити, щоб він там потримав то вікно, щоб він там міг пролізти. Ну і він втік, і більше ніхто не намагався втекти. От так, така якась поведінка. Бачачи перед очима, що один, що людина втекла, люди не намагаються зробити те саме. Добре, що за ноги його назад не затягують. То, то, то потенційно молдавський кордон зараз, він дуже актуальний. І ще там серпень місяць, і ще вересень місяць буде актуальний неабияк. Особливо, коли там десь в кінці серпня, вересні дощі будуть йти, то в ці моменти буде легко там пересуватися. Ну, швидко можна буде то робити. Так як там головна проблема вода, треба багато води з собою брати, стільки, скільки можеш нести. То в вересні місяці то буде простіше робити. Зараз можна плисти без гідрокостюму, вода тепла, якщо, ну, принаймні верхня частина. То Дністра не так багато, там плисти він на метрів сто п'ятдесят шириною, треба метрів, ну, менше ста плисти. Решта там полога частина, можна буде дна чіпляти ногами. Таке от. Тобто Молдова різноманітна. Там є такі варіанти, що як в Чернівецькій області, що можна переплисти на той берег із цими прогулянковими якимись човнами, заплатити комусь там за, за годину чи сісти з якоюсь групою на той берег, переплисти. Ну, а далі йти пішки, далі, далі йти чагарями, не світитися на відкритих ділянках, і всі люди доходять. Якщо ловляться, то ловляться вже десь там під кордоном через те, що або вискочили не в той момент, або невдале місце для, для того, що, до того, щоб в рів заскочити, обрали. Таке от. Доїхати туди з Чернівецької області нереально, там купа блокпостів, простіше переплисти Дністер. Ну, далі там за дамбою місце, де Де, де там підвищена увага до нього, бо вони все диверсантів бояться, що там хтось влама, вламиться і підірве дамбу, не знати, на що це кому треба. То там вниз по течії за дамбою, ну, патрулів багато, машинами їздять і пішки ходять. Тому там якесь таке складніше місце. Але туди ближче до Могильова-Подільського, з Могильова-Подільського нормально плисти, бо там в самому Могилєві-Подільському, в нього більш-менш можна в цьому році доїхати, особливо ті, котрі мають якусь бронь і вигадали якісь причини, чому вони туди гребуть. Там є, є там військові, наприклад, у відпустці, які десь їдуть на відпочинок в якусь Чернівецьку область, то вони теж, буває, умудряються проїхати попри Могилів-Подільський чи через Могилів-Подільський, і потім навіть через дамбу проїхати, виїхати туди в Чернівецьку область і поїхати десь за Чернівці в ліс чилити десь на якійсь базі відпочинку, там зняти якийсь будиночок. Такі от випадки теж є, тому, тому ті, котрі мають документи або якісь інші підстави, то, то це хороший варіант для них. Далі вниз по Дністру, ну там до того Ямполя можна дочалапати пішки. До нього, в нього можна майже машиною заїхати, якщо вибрати момент. Якщо не самому то робити, а посадити із водієм, взяти якусь дівчину, жінку, щоб вони висаджували тебе десь в якихось посадках дорогою, їхали вперед там на якісь десяток кілометрів, потім верталися назад, якщо нікого нема, підбирали і довозили. Особливо це там в будні дні вечорами можна зробити, там якісь понеділки, вівторки. Такі от пироги. Ну і плисти Дністер далі. Ну, ситуація із П М Р така, що там теж треба плисти Дністер, але після вже. Там в ПМРівцям здаватися немає ніякого сенсу, цього вже ніхто не робить. Просто або шукають, хто там їх довезе, або просто пішки йдуть до Дністра і перепливають той Дністер вже в П М Р. І потрапляють в Молдову. А при таких розкладах і можна гребти далі, там, через річку Прут в Румунію. Такі от пироги. Так що ті, котрі думають, який напрямок обрати, то Молдова хороший варіант.
Успіху вам всім! Зустрінемося по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.